Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 6 січня, 1048-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни запустили аж 128 дронів. Ще також були удари керованими авіаційними ракетами саме по Миколаївщині. Вже всі думали, що сьогодні вночі буде масований ракетний обстріл, бо зазвичай росіяни так і роблять. Але ні, більше нічого не літало. Тож зі 128 дронів збито 79 і 49 подавлено ребом. Ще дві керовані авіаційні ракети збито, дві з двох. Одну з них на Миколаївщині. На Одещині літали дрони, прильотів ніяких серйозних немає. На жаль, є прильоти на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині від дронів та уламків, але без жертв серед цивільних. Ну а на Миколаївщині все, як завжди, були артилерійські обстріли, ракети, шахеди, такі FPV-дрони в районі Очакова. Ну, якимось дивом, цивільні минулої доби не постраждали. А на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула, ще 13 травмованих. Як завжди, всім, крім росіян, бажаю гарного дня.